Без води та під обстрілами. Підсумовуємо ключові події тижня, що минає. Від кількаденного відключення води у Сумах до безпекової ситуації у громадах області. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю на Суспільному. Без водопостачання протягом кількох днів. Із вечора понеділка у Сумах призупинили роботу всі водозабори для проведення термінових аварійно-ремонтних робіт на каналізаційному напірному колекторі. Про це сімнадцятого листопада повідомили у міськводоканалі. Там додали, що аварія сталася внаслідок гідроудару.
Працює мотопомпа триста, яка відкачує триста кубів води на годину, для того, щоб зрозуміти, наскільки серйозне пошкодження. Працівники міськводоканалу займаються ліквідацією наслідків пориву К Н С.
Вранці вісімнадцятого листопада водоканал організував підвіз води на кількох вулицях міста. У середмісті черга. Люди із порожніми пляшками та відрами під звуки роботи П П О, гудіння безпілотників та вибухами чекають, аби набрати води.
Надеемся, что все будет хорошо, потому что ребята у нас крепкие, сильные, все будет прекрасно.
А скільки ви вже води взяли сьогодні?
Ну вот, четвертую баночку.
Запасли?
Хватит. До вечера, до, до завтра хватит. А надеемся, что к завтра все сделают.
С полшестого вечера.
А запас якийсь є?
Да не было. Не, не успели набрать.
А зараз скільки плануєте взяти водички?
Да, хотя бы четыре баклажки для туалета.
На сторінці міськводоканалу у Facebook пояснювали, що порив складний на напірному колекторі діаметром дев'ятсот міліметрів. Тож ремонтні роботи тривали всю ніч, також впродовж дня вісімнадцятого листопада.
Дуже багато машин поїхало на Харківську, там, там, по різним точкам.
А це ж технічна вода, так?
Ні, питьєва.
За водою містяни йдуть пішки, також вантажать повні пляшки у власні авто. Дехто набирає воду із річки.
Я живу рядом, з річки воду беру.
Води немає вдома.
Немає.
Збільшився продаж води і у магазині, розповідає продавчиня місцевого маркету.
Сьогодні дуже збільшився кожен, кожен з бутилкою води і не з одною.
Дітки просто, троє діток, надо, надо мить, стирати, готувати.
Так все добре.
Ввечері вісімнадцятого листопада начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко у своєму Telegram повідомив, що аварію на водомережах, що сталася увечері понеділка, кваліфікують як надзвичайну ситуацію. У середу дев'ятнадцятого листопада Сергій Кривошеєнко в інтерв'ю Суспільному розповів, що воду попередньо планують відновити сьогодні. За словами посадовця, аварія сталася на одному із основних колекторів міста. Труба, якій понад шістдесят років, дала тріщину. Після розриття з'ясувалося, що локально усунути несправність неможливо. Бетон почав кришитися під час розрізання пошкодженої ділянки.
Було прийнято рішення щодо її відрізання частини цієї труби, зварені шви, вони будуть заливатися відповідним азбестом, бетоном і, ну, спеціальним раствором, який на, на зараз десь дві години потрібно дочекатися, щоб він <clears throat> просох. Тоді можна вже казати про те, що можна буде давати тиск.
За словами керівника Ем Ве А, аварійна ділянка розташована поруч із місцем, де кілька років тому розпочали будівництво нового резервного колектора. Його так і не добудували та в експлуатацію не ввели.
В зв'язку з відсутністю фінансування, в зв'язку з технічними причинами, тому що там перепади глибин, різні глибини, воно було припинено. Притом так припинено, що частину зробили, частину не зробили. Є технічне рішення щодо запуску того колектора і доведення цього, цієї ситуації до логічного кінця, для того, щоб він запрацював.
На місці аварії цілодобово працювали спеціалісти міськводоканалу. Від коментарів відмовлялися. Поруч за роботою спостерігали місцеві жителі.
Там рилися вони это, ціле літо, подводили до квартала. От. А тут же ж, ж более сорока лет это ж труби.
Річка є. Ну і, ка- звісно, в этом, в магазині покупаємо питну воду. І виживаємо, все добре.
Роботи із ліквідації пориву на напірному каналізаційному колекторі завершили двадцятого листопада. Читачі Суспільного повідомляли про перебої із водопостачанням у деяких районах міста. Представники комунального підприємства «Міськводоканал» уточнили, що це може бути пов'язаним із відключеннями світла. Армія Р Ф не припиняє обстрілювати громади Сумщини із різних видів озброєння. Ввечері дев'ятнадцятого листопада в Охтирці російський дрон влучив в станцію техобслуговування та пошкодив склад із соєю. Це друге влучання по підприємству, розповіла його власниця Наталія Біленко.
Двохповерхівка.
Складське приміщення, станція техобслуговування і лакопокрасочна установка, яка чешська там була. Там хранили ми ще, у нас було сто двадцять тонн сої.
Після удару, говорить речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка, на місці спалахнула пожежа.
Горіння відбувалось на площі понад сто п'ятдесят метрів квадратних. Повністю ліквідувати дане займання вдалося орієнтовно в двадцять другій п'ятдесят. Ніхто з людей не постраждав.
У четвер, двадцятого листопада, у Краснопільській громаді Сумського району виявили тіла сорокасемирічного та сорокадев'ятирічного місцевих жителів. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. За попередніми даними, чоловіки загинули днем раніше від обстрілу ер еф. вісімнадцятого листопада російські війська атакували Суми безпілотниками. Було влучання по нежитловому сектору у Ковпаківському районі міста. Травмованих немає. Про це повідомляв начальник ем ве а Сергій Кривошеєнко. А наступного дня, дев'ятнадцятого листопада, по Сумській громаді зафіксували сім влучань російських Бе Пе Ел А. Обійшлося без травмованих людей. Внаслідок атаки пошкоджені нежитлові будівлі та виробниче майно, інформував начальник Сумської ем ве а Сергій Кривошеєнко. У Сумах проводять безкоштовні фітнес-тренування для жінок п'ятдесят плюс. Тренерка Світлана Глущенко організувала ці заняття після перемоги у міському конкурсі «Бізнес-ідей».
Прошу, займаємо місця. Будемо працювати сорок секунд. Запам'ятовувати, йдемо одна за одною.
А вони вже років на двадцять-тридцять мене молодші і вже все, вже здалися. А я кажу, не здавайтеся, дівчата. Все, беріть з мене приклад. Ви за мною не встигнете йти за мною додому. Я ж така роз-, розм'ята тут на всіх тренажерах.
Тренерка і власниця фітнес-зали Світлана Глущенко каже, що хотіла підтримати жінок старшого віку, у тому числі тих, хто вимушено переїхав до Сум через обстріли. Саме тому вона взяла участь у конкурсі «Бізнес-ідей» Сумської міської ради із проєктом «Найкраща версія себе у п'ятдесят. Соціальна підтримка жінок у період війни». Як одна із переможниць отримала сто п'ятдесят чотири тисячі гривень, на які придбала спортивне обладнання.
У віці сорок щось змінилося. Мені дуже завжди хотілося займатися чимось своїм. Дуже з дитинства обожнюю спорт, така активна, скажімо так. І думаю, ну чим же я зможу займатися? Чим, чим, чим?
Почала навчатися паралельно. І там працювала навчання і в Одесі, і в кращих тренерів України. Інколи приходять зовсім такі смутні, не хочу, важко все це. Чи не доспали, чи якесь щось десь по здоров'ю, але година тренування пролітає непомітно, потренувались, посміхнулись, пішли додому.
Сьогодні її спортзалу п'ять років. Тут проводять заняття для різних вікових категорій. І найбільше, каже тренерка, їй подобається бачити результати своєї роботи. На цьому у мене все. Традиційно закликаю вас залишати коментарі і вподобайки під цим випуском. Таким чином ви допоможете йому просуватися і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.